Сьогодні готуємо плов. Беру півтора стакана рису, на кожні півстакану рису одну цибулину і половину морквини, шістсот грам м'яса. Але ми любимо, коли багато м'яса. Е, м'ясо ріжу мілко, щоб діти спокійно могли їсти. Розігріваю кастрюлю з маслом, туди додаємо м'ясо, підсмажуємо трошки, тим часом ріжу овочі. Моркву ріжу кубиками, ви бачили цибульку напівкільцями. Дуже важливо добре промити рис, отак прям до прозорої води. Спеції звичні для плову, але обов'язково барбарис завжди додаю. Додаємо цибульку і моркву і чекаємо, поки підтушиться. Далі додаємо наші спеції і на оцей об'єм я додаю дві чайні ложки солі. Але дивіться, у мене сіль не надто солона, тому обережненько. Між пловом і м'ясом, між рисом і м'ясом кладу чесночину. Воду наливаю, бачите, щоб чітко закривало рівень рису. Тут в мене пів літру води якраз. Накриваємо на маленький вогонь і десь з хвилин двадцять з моменту, як закипіло. Ну, а далі куштуємо, насправді такий плов їсть вся моя родина. І доця в мене дуже такий плов любить, і діти всі, в принципі, люблять. Так що готуйте.